Свалява потерпає від недостатнього забезпечення питною водою. Існуючий водозабір у селі Вовче неспроможний в повній мірі забезпечити потреби районного центру. Ще в 90-х роках почали зводити новий, більш потужний водозабір на річці Вича, який зміг би забезпечити чистою питною водою не тільки Сваляву, але й прилеглі села. Та, як показав час, добудувати цей проект не вдалося і понині. Вкладені кошти, а їх тут немало – 5 мільйонів гривень, стоять у вигляді недобудованих споруд, які руйнуються під дією вітру та дощу. На балансі Свалявського водоканалу є ще кілька об'єктів, які своїм станом загрожують довкіллю. Про це у нашому наступному сюжеті.
Закинули будівництво цієї водозабірної станції ще у 98-му році минулого століття. Три резервуари об'ємом 15 тисяч кубічних метрів змогли б забезпечити Сваляву трьохдневним запасом води. Цей водозабір мав би бути втроє потужнішим, ніж той, що існує зараз. Потреба в більших можливостях нового водозабору і спонукала всередині 90-х свалявців до розробки проекту водозабірної станції. Та в силу невідомих причин фінансування припинили і про грандіозний проект забули. З того часу тут знаходиться лише охорона, яка не дає розграбувати будівельні матеріали.
Це недобудова для водоканала, для нас іменно воно сьогодні як більмо на оці. За 12 років, враховуючи, що кожного дня тут знаходиться тільки охорона, щоб не повністю розграбували, не повністю розкрали будівельні матеріали.
Питання питної води у Сваляві стоїть дуже гостро, адже існуючий водозабір у селі Вовче не може дати необхідний об'єм води, який потрібний місту, а розширити його немає можливості.
На даний час працює водозабір, який працює з урочища Вовчий, який не в повній мірі не забезпечує чистою водою населення Свалявщини, так як збір води дуже маленький об'єм, який за півдня повністю використовується. І під час дощів, повенів різних, ґрунтові води заносить даний водозабор, приходиться виконувати постійно після кожної бурі великий об'єм робот, і це не дає в повній змозі забезпечити наше населення чистою водою.
Тож і прагнуть тут у будь-який існуючий спосіб продовжити будівництво, адже вже наполовину побудований водозабір, який зміг би забезпечити водою Сваляву, руйнується під дією часу та стихій.
Дуже хочеться, щоб якоюсь програмою продовжити фінансування цього об'єкту, так як тут використано коштів, матеріалу на суму 5 мільйонів гривень. На даний час ці стройки руйнуються від дощу, від вітру. Дуже, дуже потрібна чиста вода населенню Свалявщини, а цей об'єкт забезпечив би 100% жителів Сваляви чистою водою.
Для продовження будівництва тут необхідно ще чимало коштів, розповідає пан Іван. А підтримки від обласної адміністрації та держави загалом немає.
Ще потрібно приблизно таку саму суму, біля 7-8 мільйонів гривень, щоб закінчити це будівництво.
Нам необхідно завершення цієї будівлі, нам необхідно достроювати цю будівлю для того, щоб забезпечити Сваляву та свалявців чистою питною водою.
Та чи дочекається колись Свалявщина приведення до ладу недобудованого водозабору, а разом з тим і достатньої кількості чистої води, питання наразі залишається відкритим. Втім, це не єдина проблема Свалявського водоканалу. Постійне недофінансування комунального підприємства змушує останнє економити кошти, а капітальні ремонти будівель, що знаходяться на балансі підприємства, відкладаються на потім. Ахілесовою п'ятою Свалявського водоканалу є очисні споруди та каналізаційна насосна станція, які не можуть прийняти усі стічні води міста. До цієї непримітної будівлі надходять усі стічні води Сваляви. Їх каналізаційна насосна станція перекачує до очисних споруд. Часто ґрунтові води впродовж багатьох років руйнують споруду та устаткування цієї КНС.
Проблема в тому, що свій ресурс КНС, будемо сказати, вже відробила. Сточні води, ґрунтові води зруйнували, не будемо казати, не повністю, але дуже зруйнували
Руйнують.
і руйнують далі фундамент КНС. Буває, коли якісь паводки, або проливні дощі, або просто затяжні дощі. Заливають мотори, заливає все і зупиняється КНС.
Тільки капітальним ремонтом можна вирішити проблему цієї насосної станції, наголошує директор Свалявського водоканалу. І впевнений, що голова райради та міський голова допоможуть у вирішенні цього питання. У іншому випадку його прогноз невтішний.
Недалекий той час, що може зупинитися і буде аварія, буде надзвичайна ситуація, тому що не буде кому і не буде чому перекачувати всі відходи, всі сточні води та все водовідведення на очисні споруди. Звідси йде на очисні споруди.
Очисні споруди заслуговують особливої уваги, адже тут теж є певні проблеми. Сюди протягом багатьох років не надходять кошти на капремонти та заміну обладнання. І як наслідок басейни відстійників руйнуються, а весь ремонт обладнання зводиться до того, що його покривають новим шаром фарби. Та й об'єм, який приймає ця очисна споруда, вже давно не відповідає потребам Сваляви. Розширювати басейни відстійників немає за що. В свою чергу обладнання працює на межі своїх можливостей, перекачуючи тонни води без упину.
В першу чергу це застаріле оборудовання. Майже все, що ми бачили, завтра прийде, стане негодним. Завтра чекає нашу Свалявщину райський уголок, катастрофа. Катастрофа в тому, що не Ми не в змозі будемо очищати каналізації.
Коштів у міста на все не вистачить. Тож, зі слів посадовців, якщо ситуація зі Свалявським водоканалом не вирішиться і якщо на неї не почнуть звертати увагу хоча б на обласному рівні, то вже зовсім скоро колись курортне містечко Свалява перетвориться на місце екологічної катастрофи.